Ти будеш валить?
Тоже лучше рот открывайте.
Близько 11:30 противник відкрив артилерійський обстріл з 122 мм ствольної артилерії по позиції морської піхоти України в районі населеного пункту Водяно. З метою для того, щоб противник не міг коригувати артилерійський обстріл, ми були вимушені працювати по позиції, яка коригує даний обстріл. Відпрацювали по ним з РПГ-7, а також із ПКМ. Після цього противник був вимушений припинити артилерійський обстріл, так як не було кому коригувати.
Я принял. Фамилия Мексика на связь. На приеме. Куда работает?
Вони нападають. Ох ти.
По нашим підрахункам, противник по нашим позиціям положив близько 20 приходів 122 мм снарядів.
У нас тут 13 человек, 8 домов. Это, ну, друг другу помогаем, когда по мере возможности. Обстрелы проходят, бывает и ночью, бывает и днем. Бывает и в течение дня, может быть, а бывает и всю ночь. Магазины не работают, но с хлебом, ну, нам солдаты помогают. С водой бывает так, что нам и Красный Крест привозил, или волонтеры. Или, если есть возможность, то солдаты нам крупы, там масло, муку, бытовую химию. А волонтеры привозили нам воду, вот этих 6-литровых баклажек. Поэтому нас не забывают здесь.